Добрий день, вітаю вас на уроці інформатики. І тема нашого уроку – впорядкування слайдів, виступ з презентацією. Спробуйте відповісти на такі питання. Якою повинна бути послідовність слайдів у презентації? Як ви готуєтесь до виступу з використанням комп'ютерної презентації? Чи залежить текст виступу з використанням презентації від аудиторії, перед якою відбуватиметься виступ? Про що ж ми сьогодні з вами будемо говорити? У яких режимах можна працювати з презентацією? Як можна змінювати місце слайда в презентації, копіювати та видаляти слайди? Як керувати демонстрацією презентації? І як готуватися до виступу з використанням комп'ютерної презентації? Поміркуйте, який режим зручніше використовувати під час редагування презентації та під час виступу з її використанням. І чому важливий порядок розміщення слайдів у презентації? У кожного етапу створення, редагування та використання комп'ютерної презентації є певні особливості. Звісно, що під час створення презентації потрібно додавати нові слайди та вставляти на них об'єкти різних типів, тобто редагувати і форматувати цю презентацію. На етапі редагування буває корисним переглядати та змінювати послідовність слайдів без зміни їх вмісту. А переглядаючи готову презентацію, важливо бачити слайди почергово у збільшеному масштабі. Для опрацювання комп'ютерної презентації можна вибирати різні режими роботи, використовуючи кнопки, розміщені справа в рядку стану вікна редактора презентації. Звичайний – це у нас виглядає ось так, сортувальник слайдів, подання читання і показ слайдів. Як же це виглядає насправді? Ось тут внизу є ці всі види режимів роботи. Звичайний. При звичайному виді ми з вами можемо зліва бачити всі презентації, макети презентацій, які у нас є.
Справа ми можемо бачити той слайд, саме з яким ми працюємо і можемо його редагувати або форматувати, змінювати. Якщо ми з вами перемістимося в сортувальник слайдів, ми побачимо теж всі слайди, але в цьому режимі дуже зручно змінювати порядок слайдів у презентації. Наступний – це у нас саме є подання читання. Тут у нас здійснюється демонстрація комп'ютерної презентації без відкриття додаткового вікна. Тобто тут ми все це можемо побачити. Ще один вид, який ми з вами можемо зайти, це показ слайдів. Якщо ми увімкнемо показ слайдів, то здійснюється демонстрація комп'ютерної презентації в окремому вікні. І тут ми можемо з вами користуватися і показувати презентацію так, як зручно, і все може побачити людина, яка дивиться на цю презентацію. Також можна перемістити слайд презентації з використанням буфера обміну, використавши такий алгоритм. Наприклад, ми можемо з вами виконати перетягування слайду або переміщення з використанням буфера обміну. Тобто ми можемо вирізати слайд, копіювати і вставити його. Для перетягування слайда в режимі «Звичайний» ми можемо або сортувальник слайдів потрібно виконати такий алгоритм. Ми обираємо ескіз або декілька ескізів слайда на лівій бічній панелі, натискаємо ліву кнопку миші та перетягуємо ескіз на потрібне місце, відпустивши, і потім відпускаємо цю кнопку. Це у нас режим звичайний. Знов-таки, ми можемо просто затиснути слайд, який нам потрібно перемістити, і поміняти його місцями, з яким нам потрібно слайд. І далі просто відпустити ліву кнопку миші. Ось так це відбувається.
Також можна перемістити слайд комп'ютерної презентації з використанням буфера обміну. Знов-таки ми можемо вирізати, вставити куди потрібно і відпустити. Тобто ми виділяємо ескіз слайду, далі натискаємо «Вирізати». Після цього вибираємо місце, де будемо вставляти той чи інший слайд, і обираємо кнопку «Вставити». І вставиться туди слайд, куди ми вставили курсор миші. У режимах «Звичайний» або «Сортувальник слайдів» можна змінювати масштаб перегляду слайдів. Елементи керування для змінення масштабу відображено справа внизу в рядку стану. Переміщуючи повзунок або вибираючи кнопки «Зменшити» та «Збільшити», можна змінювати до потрібного розміру відображення слайдів у робочому полі. Слайд заповнить усе робоче поле, поля навколо слайда стануть найменшими. Пригадайте, як виконати перехід до перегляду наступного слайда під час показу комп'ютерної презентації. Чи можна повернутися до перегляду попереднього слайда? Дуже часто налаштовується перегляд презентації за натисканням кнопки миші. Якщо ми натискаємо на кнопку миші, ми переходимо на наступний слайд. Якщо нам потрібно переміститися назад, то для цього у нас ось тут внизу є стрілочка назад, і ми можемо перейти на попередній слайд. Ось так це відбувається. Вам уже відомо, що повноекранну демонстрацію слайдів презентації у звичайному режимі здійснюють за допомогою вибору відповідних інструментів. Наприклад, інструменти на вкладці «Показ слайдів» або інструменти в нижній частині вікна. Також ми можемо використати комбінації клавіш F5 для показу презентації спочатку, Shift F5 для показу з поточного слайду. Де це все знаходиться, ще раз показую. І так, вкладка «Показ слайдів». Тут ми можемо з вами розпочати показ слайдів спочатку або з поточного слайду. Також ми можемо з вами це зробити за допомогою ось цієї кнопки «Показ слайдів». Але зверніть увагу, що якщо ми на неї натиснемо, то знов піде показ слайдів спочатку. Ще раз, також можна використати комбінацію клавіш F5, якщо нам спочатку потрібно, або Shift F5 з поточного слайду.
Керувати демонстрацією презентації в режимі показ слайдів під час виступу можна з використанням кнопок у напівпрозорій панелі в нижній лівій частині слайда. Ось тут. Да? Тут у нас є з вами піктограма, яка допомагає перехід до наступного слайду, переміститися на наступний слайд, або, як я вам тільки що показала, повернення до попереднього слайду. Перемикаємо за допомогою цієї кнопки на наступний слайд. Піктограма ось така, яка у нас ось тут є, можливо, вам погано видно, але це у нас вибір інструмента для позначок на слайді. Це може бути, ось якщо я натисну, або лазерний вказівник, або це може бути маркер, або перо. Тобто ми можемо з вами щось показувати за допомогою цього інструмента. Також ми можемо з вами використати інструмент, який називається відображення ескізів слайдів для переходу до будь-якого з них у режимі демонстрації. Тобто, якщо ми натискаємо, то ми можемо з вами побачити всі ескізи і перейти до того слайда, який нам потрібен. Також у нас є інструмент збільшення фрагмента слайда. Для виходу з режиму збільшення є кнопка Escape. Тобто ми натискаємо, ви бачите, що у нас може збільшитися натисканням на ліву кнопку миші той об'єкт, який нам потрібно збільшити. Якщо натискаємо на Escape, то тоді це все щезає. І ще один є інструмент, інші елементи, да, це у нас режим доповідача, або це може бути режим екрану, і тут дуже багато різних ще елементів, які нам потрібні. Ми можемо також завершити показ не тільки кнопкою натискання Escape, а і ось тут є завершити показ. Для використання лазерного вказівника я вам вже показала, що потрібно зробити. Ми використовуємо, ось зараз я використовую саме лазерний вказівник. Ми можемо ним щось обвести, там, щось показати, щось визначити і так далі. Якщо нам потрібно це завершити, ми натискаємо Escape і знов-таки виходимо з цього режиму.
У режимі подання читання керування демонстрацією презентації під час виступу здійснюється з використанням кнопок на панелі в нижній правій частині екрану. Тут у нас є такі кнопки, як перейти до показу попереднього слайда, відкрити меню для вибору операції з презентації і перейти до показу наступного слайду. А тепер подумайте, як ви готуєтеся до виступу з використанням комп'ютерної презентації. Чи вважаєте ви потрібним розміщувати на слайді весь текст, який ви будете говорити? Читаєте ви текст зі слайда чи розповідаєте своїми словами? Готуючись до виступу з використанням комп'ютерної презентації, сплануйте текст вашого виступу. Його варто побудувати за таким планом. Перше. Потрібно представити автора та тему виступу. Друге. Коротке повідомлення, про що буде йти мова. Третє. Основна частина з детальним поясненням матеріалу з теми. Четверте. Підбиття підсумків, згадування найважливіших моментів. Щоб ваш виступ з використанням комп'ютерної презентації уважно, зацікавлено сприйняли ваші слухачі, варто дотримуватися таких порад. Перше. Продумайте або запишіть текст виступу, проведіть репетицію, оцініть тривалість виступу. Друге. Під час виступу намагайтеся не читати весь текст зі слайдів або з підготовленого на папері тексту виступу, а самостійно потрібно висловлювати свої думки, використовуйте текст на слайдах тільки як план для виступу. Демонструючи слайд комп'ютерної презентації, звертайте увагу слухачів на важливі об'єкти слайда. Можливо, у вас там будуть якісь графічні об'єкти, які будуть щось допомагати вам зображувати, або, можливо, там будуть якісь схеми, діаграми, на які потрібно звернути увагу. Для цього, знов-таки нагадую, можна, наприклад, обрати або перо, яким можна навіть підкреслювати щось потрібне, або, можливо, це буде лазерний вказівник, який вам буде допомагати звертати увагу на якісь окремі об'єкти, або це може бути маркер, який вам виділить той чи інший об'єкт. А якщо вам щось не потрібно, ви можете взяти гумку і витерти все, що ви намалювали.
Говоріть голосно, чітко, повільно, щоб усі присутні могли почути. Намагайтесь виступати емоційно, виразно, впевнено. Під час виступу звертайтеся до аудиторії, реагуйте на відповіді та репліки слухачів. Не кладіть руки в кишені та не схрещуйте їх під час виступу, бо це означає, що вам все одно, а якщо ви схрещуєте руки, то це означає, що ви закриваєтеся від своїх слухачів. Щоб важливі моменти виступу краще запам'ятались, важливо повторити їх у кінці презентації як якийсь висновок. І останнє, залиште час на запитання вам. Спробуйте відповісти на такі питання. Які існують режими роботи з комп'ютерною презентацією, які їх особливості, якими способами можна змінювати масштаб відображення слайдів комп'ютерної презентації, як змінити порядок слайдів презентації, які ви знаєте поради з підготовки та виступу з використанням комп'ютерної презентації. І останнє, що вам потрібно зробити, це у нас останній урок з цієї теми, тому вам потрібно буде виконати практичну роботу. У практичній роботі вам потрібно буде зробити ось таку презентацію, ось так її оформити. Для цього у вас буде, по-перше, в папці вам потрібно буде скачати всі ці зображення, які є. Далі вам потрібно буде оформити всі слайди і макети так, як написано ось тут в практичній роботі. Тобто титульний слайд, заголовок «Збережемо природу України», підзаголовок «Ваше прізвище, ім'я та клас». Ось, наприклад, так. Так? Другий слайд – макет «Два об'єкти», макет «Два об'єкти». Нагадую вам, де брати ці макети. Створити слайд, і ось тут вони всі є. Да? Тобто вам потрібно обрати макет «Два об'єкти».
Зверніть увагу на те, що у різних роках Microsoft Office є трошки різні назви. Наприклад, тут написано два об'єкти. Якщо я відкриваю у себе, то це буде трошки по-іншому. Ви бачите, що там є вміст з підписом. Можете використати його. Тому що тут є підпис. Зверніть увагу, що тут є у нас об'єкт такий, де є зображення і є підпис. Можна використати саме той макет, але також можна використати дві області з вмістом. Якщо ви використовуєте його, то тут ви можете текст написати, а тут можете вставити саме зображення, яке у вас буде. Да? Наприклад, там буде Червона книга України. Або навпаки, тут у нас буде вміст, а тут буде підпис. Далі, наступне у нас є, наступний слайд, знов-таки є об'єкти з підписами. Це у нас порівняння, ще вони називаються. Дивимося, що є в мене в 19 рік. Основне. Порівняння в мене ось воно, тому ми обираємо саме порівняння. Чим це відрізняється від цього? Тут є у нас підпис слайда, тобто у вас будуть два об'єкти зображення, і тут ви підпишете, що там саме є. Наступний слайд – це у нас слайд рисунок і підпис. Тобто ви тут саме вже обираєте вміст з підписом. Ось такий. Або зображення з підписом. Ось так. Зображення з підписом. Не забудьте, що тут ще потрібно встановлювати всі налаштування малюнків, підписів і так далі. І шостий слайд, макет назва розділу. Ось такий. Шостий. Ось такий це буде назва розділу. Тобто саме на нього ви вже розмістите те, що вам потрібно там розмістити за практичною роботою. Ось так. Далі, після цього, ви збережете презентацію з вашим іменем, не практична 3, а з вашим саме іменем, і надішлете мені її у Classroom. Сподіваюся, що все було зрозумілим саме з практичною роботою, тому що, крім практичної роботи, вам потрібно буде, ті, хто не можуть пройти практичну роботу за якихось своїх обставин, нема програмного забезпечення, то тоді ви повинні будете пройти тестування. Сподіваюся, що все було зрозуміло. Дякую за урок, до побачення.